Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, пані і панове, скористаюся нашою нагодою і тим, що наша аудиторія є дуже вдумливою, аналітичною, схильною до того. Я хотів би в своєму вступному слові, як у нас на Галичині кажуть, казання. Знаєте, хтось мені сказав, що це виглядає деколи на казання, мені дуже це подобається насправді, в своєму слові дати трошки ширшу оцінку того, як виглядає зараз взагалі безпека в світі, тому що ми дуже часто, я постійно це спостерігаю, і ми опікаємося дуже часто об те, що ми взагалі на себе і відтак на все, що з нами стосується, дивимося лише з позиції, знаєте, своєї пательні, розгаряченої, дуже, яка підгорає, яка смажиться, і за бортами цього ми не бачимо ширшої картини, а на оцій світовій кухні, якщо так, вибачте за метафоричні звороти, багато чого робиться.
Угу.
Власне, я хотів би так кілька хвилин попросити уваги нашої глядацької і слухацької аудиторії, аби вони, власне, тими ширшими очима подивилися не на одну з, а на загальну картину. І вона є такою, що за аналітичною такою доповіддю по світу зараз точаться 52 війни. Не єдина українська війна, а одна з 52.
Угу.
Ну, загалом називають аналітики це збройні конфлікти, але я все ж таки вживаю це слово війна, тому що там, де стріляє зброя і де вмирає людина, це вже рахується війна, тим паче, якщо йде мова не про одинокі постріли. Так от, власне, ми живемо в світі, де зараз точаться 52 війни. В них за минулий рік загинуло 170 тисяч людей. І якщо брати градацію воєн, то, власне, вони завжди градуються за кількістю вбитими. Якщо більше 10 тисяч в рік гине, то це крупна війна. Якщо менше 10 тисяч гине, то це просто війна високої інтенсивності, а все, що до тисячі, ну це такі якби більш локальні конфлікти. Так от взяти такий підхід, то у світі з тих 52 воєн зараз точаться 4 крупні. Це Україна, М'янма, Судан і Ізраїло-Палестинська війна.
Ще, якщо взяти от війни високої інтенсивності, де гине до 10 тисяч, бо в тих чотирьох гине більше 10 тисяч, то ми маємо 20 воєн високої інтенсивності. Тобто, якщо взяти взагалі кількість воєн, які зараз на світі, на земній кулі відбуваються, то з них фактично половина це є війни високоінтенсивні, плюс 4 крупні, куди, безумовно, входить наша страшна російсько-українська війна. Єдиний приклад перемоги, і слово «перемога» я беру в лапки і поясню чому, якби аналітиками називається Азербайджан. То це єдиний приклад за останній, ну то конкретно рік, але взагалі за всі десятиріччя. Це блискавичне закінчення тліючого Нагорно-Карабаського конфлікту Азербайджану з Вірменією, і воно навіть перемогою, якби такому чистому розумінні теж можна, ну там можна називати, але це все одно є за якби територією збройного конфлікту, це є досить дрібний шматок, кількість задіяних сил також доволі незначний. Тому це закінчення того тліючого 30-річного конфлікту на користь Азербайджану, який скористався з ситуації, коли союзник Вірменії Росія задіяна вся в Україні і не до того їй, можна вважати радше таким ексклюзивним, більше прецедентом, бо загалом слово «перемога» в сучасних війнах аналітиками взагалі не вживається. Вважають, що в 21 сторіччі це слово взагалі не буде застосовуватися, тому що, по-перше, навіть якщо і буде позитивне рішення на користь одного з учасника війни, то воно вже настільки буде ну, з великими масштабами руйнувань і смертності, що, знаєте, то вже буде швидше пірова перемога. Тому, от, власне, ця термінологія не вживається зараз в світовій воєнній аналітиці. З того, що ми можемо наперед зараз говорити і так прив'язати це до підняття в Ірані червоного прапора помсти над мечетею. Це, власне, те, що за минулий рік, за цей рік спалахнув Близький Схід. Ну, він ніколи й не затухав, але оця гіперактивність Близького Сходу, вона багатьох турбує. 36 тисяч там уже загинуло в цій ізраїло-палестинській війні, 22 тисячі – це палестинці, вважаються якби вбитими, тобто масштаби досить великими і є великими, і загалом Близький Схід, як нам не дивно, от чому ми ніколи цього не врахуємо, що в загальній тій світовій картині воєн Близький Схід завжди для світу буде номером один. Тому ми бачили таку велику стурбованість, велику таку, знаєте, приціленість, там щось тільки щось там рухнеться, всі більше погляди туди, а тут, знаєте, ну та є війна, там є, і хай фронт буде тисячі кілометрів, якось все одно відвертається погляд до Ізраїлю, якраз через те, що там зосереджені, по-перше, найбільші гроші, найбільші вливання всіх там основних гравців і продавців зброї, до того я дойду. Ну і Близький Схід – це завжди енергоресурси, і це енергетична і логістична стабільність, бо мусять проходити вантажні кораблі попри ту зону. Вона завжди буде якби привертати увагу, тоді якби на то ж з точки зору світу, якби українсько-російська війна, вона якби так дуже, знаєте, інкорпорована в глибину континенту, де це стосується лише ось такого, знаєте, конкретного місця на землі, від них достатньо якби віддалено. Треба тут сказати, що, можливо, це буде нашим заокеанським слухачам приємно почути, що у всіх світових аналізах воєн Америка як регіон, як континент проходить єдиний, де, власне, немає воєн як таких взагалі навіть натяку на них. Тому це можемо вважати таким останнім таким великим континентом спокою і благоденствія і миру. Якраз якщо за мир говоримо, то за минулий рік було здійснено 63 миротворчі операції. Персонал їхній 100 тисяч, тобто миротворців у світі є 100 тисяч, загинуло з них 60 осіб. Тобто фактично смертність серед миротворців майже дорівнює нулю. 67% всіх миротворчих операцій і місій припадає на ООН. Дуже критикований орган, всі незадоволені тим ООНом, але якраз воно якби так виглядає, що зараз цей орган існує якраз для того, аби по всьому світу вести миротворчі місії. Україна там не фігурує, по-перше, тому що вона ніколи не зверталась за цим. Від України за 3 роки ніколи не було адресного послання про розгляд миротворчої місії. Україна стояла на позиції чогось, якби дуже переоцінена, на мій погляд, позиція, що вона сама собі дасть раду, лиш би нам давали гроші, зброю, ну і по можливості не перевіряли розтрату і першого, і другого. Тобто тема миротворчості не стосується ніяк України, хоча, власне, ООН завідує по світу, якщо можна так сказати, якраз миротворчими місіями, їх було 63 в різних континентах, частинах світу, ну України там нема. Тепер, напевно, до грошей я перейду, тому що якщо у нас така довідкова інформація, то треба теж розуміти, що, власне, війна – це завжди гроші. Власне, світові витрати на армію, на війну як таку, це десь в середньому під 2,5 трильйони доларів.
Це є, ну не знаю, як можна порівнювати, напевно, в відсотках і пораховано, що здебільшого, якщо брати в середньому, уряди, які дбають про свою безпеку, вони в середньому на армію витрачали плюс-мінус 7% своїх бюджетів. Якщо перевести на душу населення, то у війну вкладається $300 на душу населення. Кожна людина, яка є просто громадянином, живе в якійсь країні, $300 в рік віддає на війну, на безпеку, на те, щоб її або не було в більшості випадків, ну а в воюючих країнах, аби вона була і захист здійснювався. Звичайно, лідером є та сама Америка, і тут є велика пряма кореляція, тому і є найбільш безпечний регіон, тому що найбільшими є її витрати якраз на безпеку. Там понад 900 мільярдів доларів, це майже під трильйон скоро бюджет безпеки Америки, це втричі більше, до речі, від другого місця Китаю. Це теж, ну, до певної міри характеризує якби пріоритети і віддачу вкладених в безпеку коштів пізніше в саму безпеку. По Європі, звичайно, це орухомлено все українською війною, 43 країн Європи 39, тобто майже всі рахувати, збільшили свої витрати на оборону, на армію. В середньому збільшили на 16%, це є вперше після Другої світової війни такий стрибок вкладень. Це більше виробництво, яке йде на Україну. Тобто фактично вся Європа збільшує свої видатки якраз через українську війну, через загрозу собі, плюс через фінансування і постачання Україні в її війні проти Росії. Якщо так можна порахувати дуже слизьку тему доходів тих, хто виробляє зброю, а війна точиться завжди в користь виробників зброї, то, власне, пораховано, що за рік прибутки виробників зброї вимірюються плюс-мінус 600 мільярдів доларів. Тобто більше як півтрильйона доларів заробили за рік ті, хто виробляють знаряддя вбивства, зброю. В лідерах, знову ж таки, це не буде ні для кого секрет, в лідерах 42 американські компанії, тому що експорт зброї здебільшого це американська тема, і з тих 600 мільярдів, 300 мільярдів якраз заробили виробники зброї з Америки. Якщо когось цікавить тут доля Росії, то Росія має дві крупні компанії виробників зброї, які чистими прибутків показали 21 мільярд.
Угу.
Від виробництва зброї дві російські компанії дали 21 мільярд в рік доларів прибутку. Якщо порахувати, куди це все йде, то здебільшого 75%, чи так, не куди, а хто виробляє, то 75% світової зброї – це всього-навсього 5 країн. І вони в почерговості виглядають таким чином. Америка перше місце, далі Франція, найбільший в Європі виробник зброї і продавець зброї, далі Росія, Китай і Німеччина. Ось така п'ятірка. А якщо ви запитаєте, а хто купляє здебільшого зброю, хто є, власне, покупці, то п'ятірка покупців є така: Індія, Саудівська Аравія, бачите, які далекі від воєн країни, Катар, аж на четвертому місці Україна і далі Пакистан. Тобто Україна не входить навіть в трійку покупців зброї. Ну це, до речі, пояснюється тим, що їй більше дають зброю, ніж вона купляє. Ми розуміємо, на що купляти, якщо дають. Знову ж таки, куди це йде, це теж, мабуть, когось здивує, тому що хтось подумає, що все йде сюди. Ні. 30% світової зброї йде на Близький Схід. Він озброюється найбільше. Іран, Ірак, Сирія, Ізраїль, Хезбола через треті країни. Третина світової зброї йде на Близький Схід, натомість в Європу, ну, після Європи ставимо тут Україну, тому що кінцевим бенефіціаром отримання зброї є все ж таки Україна. На Європу припадає лише 21%. Ну, лише чи аж, то вже кожен сам собі. Але я до того, що, власне, зараз Близький Схід є найбільшим і був завжди найбільшим споживачем і створювачем запиту на зброю. Щоб закінчити загалом цю тему, то ядерна рівновага виглядає таким чином, що в нас є 9 ядерних країн на світі, більшість з них ополчені проти України, якщо порахувати, частина в нейтралітеті. Якщо загалом порахувати всю ядерну картину світу, то зараз 9 тих ядерних країн мають на своєму озброєнні більше 12 тисяч боєголовок ядерних, з них майже 10 тисяч готові полетіти хоч завтра. Тобто, коли говорять про ядерні загрози, вони більш ніж реальні, тому що під 10 тисяч вони вже фактично готові до швидкого застосування, вони є в активній фазі готовності. То така картина по світу. Я думаю, воно, розумієте, коли ти бачиш планетарний весь масштаб всього, Хто на чому заробляє, як це все працює, в які регіони йдуть основні потоки зброї, мілітаристики, як Україна вплетена в все це. Воно виглядає, бачите, ось доволі масштабно і маємо таку прикрість констатувати, що з тих дійсно 52 воєн у світі Україна входить в четвірку найкрупніших. І це робить якраз нашу війну найбільш проблемною, тому що вона є єдина європейська і єдина, де найбільше союзників до неї долучено. Тому що, на відміну від інших країн, тут Україна не воює своїми силами, бо немає на то ні грошей, ні ресурсів, ні потужностей. І, власне, ось такий нюанс, він, я думаю, багато що не пояснює. Думаю, що собі нехай слухачі, глядачі переварять деякі там цифри з тої світової воєнної аналітики. Просто, мені здається, для широкого погляду просто воно якби цікаво для, знаєте, от, визирання за межі своєї бульбашки. Готові далі йти по темі.
Пане Остапе. Так, пане Остапе, дякую вам за казання. Таке.
На здоров'я.
То перейдемо далі до служби Божої. Скільки в мене таке виникло питання. Коли я слухав оті цифри, я направду раджу нашим радіослухачам, можливо, повертатися, які будуть дивитися нас в Ютубі, то повертатися і якось це все собі аналізувати. Можливо, з першого разу на слух це не так можна сприйняти. І в мене виникло таке питання. У скількох війнах стріляють з автомата Калашникова?
Ну, я думаю, тут не сильно треба бути мудрим. Ну, це ж виробництво російське. І все, де Росія є, там завжди буде це. Ну, а сенс нам то знати? Нам важливо знати, що це в Україні відбувається, на превеликий жаль. І тут в даному випадку Росія працює на себе. От до чого весь той аналіз насправді? Ну, ви не побачите, тобто країна, яка третій рік воює, вона не фігурує ось на високих позиціях там, виробництві зброї і так далі. Не кажучи вже про те, що продавати, просто це дуже туго йде. І в залежності, ну, якби в порівнянні з загальними тенденціями по світу, ну, ми тут тугувато виглядаємо, навіть попри те, що у нас третій рік війна, і, здавалось би, війна, якби, знаєте, вона генерує ці всі процеси. Воно трошки не так, тому що, власне, в нас більше ми є в позиції прохача, і ми є в позиції отримувача зброї. Звичайно, якісь програми є, і там завжди звітує Міноборони, там розробляються нові, але це така довготривала історія, що на цьому ринку простіше вже якби покладатись на існуючий ринок, ніж самому в ньому входити. Ми, до речі, до війни були в лідерах світового експорту зброї. Ми ж продавали всім, кому не лінь, роззброювали власну армію, себе різали на металобрухт, но по всьому світу продавали зброї, великі мільярди ці всі концерни наші отримали.
Угу.
Ну от бачите, а тепер виходить так, що ту зброю, яку ми продавали, тепер чекаємо з простягнутою рукою, щоб отримати. Ну, це теж до певної міри самоаналіз. Мудрі люди роблять правильні висновки, тут тому немає такого чогось, знаєте, хто там знав, ну хто знав, той знав. Але мудрі люди роблять свої висновки, наші люди мудрі зроблять.
Пане Остапе, давайте перейдемо до обговорення тих подій, які відбулися. Одного з лідерів палестинського угрупування Хамас Ісмаїла Ганію вбили вранці у столиці Ірану. CNN пише, що в окремій заяві Хамас заявив, що Ганія був вбитий під час ізраїльського рейду на його резиденцію в Тегерані після того, як він брав участь у інаугурації іранського президента. Ви вже, в принципі, говорили про цей прапор і прокоментуйте цю подію, чи вона буде мати якийсь стосунок
Вона завжди все має стосунок.
світовому, чи так, чи для
Ми можемо повторити ремейком те, що відбувалося кілька місяців тому, коли от була така ракетний обстріл Ізраїлю, всі були дуже прикуті туди і призабули трохи про нашу війну, бо ми ж пам'ятаємо, що ми тоді про це говорили. І так буде завжди. Я чому на Близький Схід звертаю увагу? Тому що це є дуже складний регіон. Для світу найскладніший. Ну, тому що там замішана релігійна основа війни, вона є. Вона є міжрелігійною, вона є міжнаціональною. Там всі такі заміси дуже складні саме для розрішення, тобто тому воно і не вирішуваною ця війна вже сьомий десяток чи восьмий. Тому будь-яке спалахування Близького Сходу завжди буде нашу війну ставити на місце третє, четверте. І це так природньо, це ніхто в тому якби не винен, звичайно, ніхто там раптом не забуде про Україну і там і так далі. Але в пріоритетності гарячості українська війна вже якби входить в фазу такої перманентної, до якої завжди можна буде повертатися. От поки що закрили, от, наприклад, Байден закрив тему фінансування Україні, 60 мільярдів виділили, все, на цей рік закрили, повернуться до України через рік. Ну, коли там буде зрозуміло, хто там виграє вибори, чи відбудеться зміна влади в Білому дому. І так в більшості країн, вони, оскільки знають, що ця війна є перманентною, через небажання двох сторін її вирішувати, а отже до неї можна, знаєте, так трошки напрягтися, щось трошки там підсуєтитися, а потім на кілька місяців якось послабитися і далі в наступну фазу входити. От, а Близький Схід – це якраз оця гарячість, тому що там це, звичайно, хоча територіально менша війна, На меншій території, вона взагалі не йде ні в які порівняння, тому що, вибачте на слові, той сектор Газа, то знаєте, як пів району міста Запоріжжя. Ну, що там порівнювати? Але власне, по задіяності ресурсів, по тому замісу внутрішньому, так, і по наслідках, тому що, ну, це Близький Схід, де логістичні, енергетичні маршрути, це ж важливо. Воно завжди буде перемикати увагу, тому, ну, до цього треба просто бути готовим, і тут ти з тим ніяк. Ти з тим нічого не зробиш, треба йти по факту. І, ну, та зрештою всі країни так завжди робили. І тут чи буде пожвавлення, очевидно, буде. І це, до речі, може припасти якраз на пожвавлення по нашій війні, теми певних домовленостей, як пошуку якогось рішення, ну, бо вже всі якби трошки підвичерпують свої ресурси, і воно якби до того йде. Ну, побачимо, наскільки це буде каталізувати один одного. Тут наперед забігати не варто.
Дякую, пане Остапе. Перейдемо до нашої війни. Мінус ракета і усі 89 шахедів. Повітряні сили прозвітували про результат нічної роботи. Радник керівника Офісу президента Владислав Власюк повідомив, що у ніч на 31 липня російські окупанти атакували Україну безпілотниками нового типу «Гербера», котрі мають мінімум компонентів та виглядають як економ-версія шахеда. Наскільки я знаю, десь бачив про цю зброю, що вона з фанери, а не з пластику чи чого там шахед звичайний. Про що це може свідчити в плані, можливо, я так припускаю, можливо, в Росії вже закінчується, чи можемо надіятися, що якось, якщо такий гарний результат, 89 шахедів збито, до речі, Володимир Зеленський також відреагував, що от якщо б ще так ракети збивали, було б супер, ну якось так.
Бачите, воно, як на мене, воно свідчить рівно навпаки. Такий масований наплив безпілотників від високої якості, як іранські, наприклад, чи там корейські, до таких якихось таких от сурогатних, воно свідчить про те, що це безконечна історія.
Угу.
Росія буде і може безлімітно використовувати безпілотники. По-перше, тому що вона пристосувала своє виробництво до потреб війни. І в Татарстані недаремно за іранською технологією працює завод, який буде штампувати стільки, скільки треба. Треба хоч на 5 років вперед, на 10. Це означає, що в принципі безпілотно Росія безлімітна. Тому що вона, перше, послаблює якість, але кількість все одно бере. От 89 збило, це означає, що 89, ну, з них там скільки вцілило боєприпасів ППО було використано. На якусь фанеру, як ви кажете. Тому це йде на виснаження сил протиповітряної оборони України. І Росія може це робити безконечно. Це взагалі кінця краю тому нема. Взагалі ці напливи безпілотників від якісних до таких не дуже, кустарних, він означає, що це може робитися з тижня в тиждень, і два рази на місяць, і раз на місяць, коли там назбирають велику хмару, цілий табун, і це може безконечно, і це буде безконечно, і це, знаєте, і наші діти то можуть застати, якщо не будуть думати ніхто, як то все якби припиняти. Тобто все є безконечним, ресурси безконечні, і безпілотники тут тим паче. Тому це для мене це свідчить радше про це. А ККД нехай військові озвучують. Мені здається, що якраз збільшення от такого напливу неякісних загроз, воно йде на виснаження якраз нашої протиповітряної оборони, яка є в тотальному дефіциті. Постійно, ми читаємо постійно скарги наших речників Міноборони, Генштабу про нестачу боєприпасів, про то-то, то, того не вистачає. От на виснаження це буде йти, і воно взагалі не має кінця краю і не буде мати, враховуючи ось таку, ну, якщо це можна вважати тактикою, ми побачимо, чи це буде зараз вже таке нове правило нашого ворога, поки що тільки перший дзвіночок. Ну, ось це свідчить якраз про ту безконечність. Ось кожен, знову ж таки, що з того робити висновки, ну, кожен хай сам собі їх робить. Мені це так бачиться.
Пане Остапе, то називається економіка війни. Є такий термін, наскільки я пам'ятаю ще.
Так, а в Росії він називається путіноміка, тому що Путін і економіка війни – це, власне, одне те саме. І таким розробником путіноміки є теперішній міністр оборони Білоусов, який раніше якраз розробляв економічну модель. І ми про це говорили. Це якраз свідчить про те, що Росія переходить до оцієї вже чистому вигляді економіки війни, де все суспільство, вся держава, вся махіна вона вже перебудована. Я вже в минулому часі говорю, як в доконаному часі, перебудована під потреби війни. І ну тут от об'єктивно так є. До речі, це збігається з оцінками всіх західних аналітиків, які ресурсну спроможність Росії оцінюють, ну, в кілька разів вищу. Ну, це об'єктивно так, якщо тут кого себе дурити, від нашої.
Та що я мав на увазі? Ракета, яка знищує танк, має бути дешевша за танк, якщо так образно сказати.
Ну так.
От. Добре, будемо завершувати.
Так.
З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник зі своїм авторським етером «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. А ми йдемо далі за програмою.
Всього добре.
Гарного дня. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.